Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас перше число жовтня, ну, тобто вересень скінчився. Ну, треба було це відео зняти ще вчора, ну щось я вчора і забув зняти. От, знімаю сьогодні першого числа, а в кінці місяця що ми робимо? Ми е, знімаємо показники, скільки видала моя сонячна електростанція без інвертора і акумулятора, <laughs> тобто самі панельки по постійному струму, там ватметри в мене є з цього поля і з того, що на даху, і зараз ми подивимося, скільки я спожив електроенергії в кіловат-годинах. От, і покажу вам ще, як працює мій релейний контроллер. Включив його спеціально для вас, щоб показати, бо є все ж таки попит і на релейні контролери. Недавно ось до мене людина дзвонила і хоче от іменно не шим контролер, а релейний, такий як у мене, я їм дуже давно користувався. От, ну, по надійності він не перевершений просто. По надійності, простоті, от, і, і ка ка де то того ж, бо там ніякої трансформації немає, там просто прямо йде від панелей, а цей контролер релейний, він включає чи виключає якісь там тени, от, різної потужності, щоб підібрати їх якраз під ту сонячну потужність, що зараз є. Тобто тримає такий більш-менш точки потужності максимальні. <clears throat> Так, все це зараз ми будемо дивитися. Для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику. Це сонячна електростанція без інвертора Е К Б, це який я вже п'ять років досить успішно користуюсь, це тепловий насос саморобний, це ідеальне, найдешевше в експлуатації опалення, і зробити його, до, до речі, теж недорого. Вода, вода, тепловий насос мається на увазі. Завжди кажу і буду казати, краще саморобний тепловий насос вода-вода, як е, заводський дорогущий повітря-вода, якийсь там зубадан, там накручений оцей весь за тисячі євро. От, то оцей набагато краще буде ефективніше працювати і більше вам економити електроенергію, і більше давати тепла в будинок. Ще в мене є сонячний колектор повітряний шість метрів квадратних, ще в мене досвід використання вітрогенератора. Все це плейлисти, це є, заходьте, дивіться, там, де ці плейлисти. О, в опису під відео посилання на плейлисти. Ще є в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, от, який може дуже вам допомогти в блекаут, якийсь там повний, буде вам ганять воду по вашій системі опалення довго і нудно від звичайного акумулятора, навіть і довго і нудно, без інвертора, просто на Е К Б. На... Але врізати його треба тільки паралельно, не послідовно, тільки паралельно. Ще є в мене консультація. Е... Для тих, кому не зрозуміло, щось там нема коли дивитися відео, чи якісь, може, нестандартні ситуації, які не висвічені в моїх відео, то, будь ласка, дзвоніть, все там пояснимо, подумаємо, порахуємо, все вирішимо без питань, все це вирішується і дуже просто. Тим більше, що мої рішення, всі мої рішення для народу, це народні рішення, дешеві, не для олігархів, все в мене зроблено так, як, як, якомога дешевше, і щоб воно працювало, тим не менше. І все дійсно працює, і все це недорого, я вклався поки що в цю сонячну електростанцію і в тепловий насос, мені це зовсім недорого все обійшлося. От, ну що, наче все сказав, йдемо. А, ще хотів показати панелі.
От, бачите, наскільки вони запилені в мене. Я їх так і не мив. Не знаю, ну їх треба вже мити, але надіюсь все ж таки на дощ. Той дощ, що я казав тоді ще, <laughs> його так і не було обіцяний. Ось, бачите, що робиться. Ось, подивіться, якась така ще пиляка, що вона ще й навіть і не стирається навіть. Я все її тру, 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 тру. О, оце протер, наче дірку. <laughs> Який слой пиляки. Пишіть, як у вас з дощами, бо в нас просто це капець. У нас дощу не було вже, я не знаю, та все літо нормального дощу не було. І осінню ні одного дощу не було. Це просто жах, що робиться. Я не знаю, що буде далі, там сіять вже треба, а дощу немає. Немає дощу, розумієте? У нас оце центральна Україна, Черкащина, я живу, ну це просто жах. От такі панелі, бачите? <laughs> Вже що вони там видають? Ну зараз пойдемо подивимося, що вони там навидавали за місяць, що вони зараз видають. Так, ідемо дивитися, коротше. Так, ну от ми вже перебралися до щитової моєї сонячної електростанції. Тут і ватметр на тепловий насос. Ну зараз він не працює, зараз нас цікавить оці два ватметра. Оце все, що в мене є, по суті, <laughs> між навантаженнями і сонячними панельками. Да, ось два ватметра відразу, потім два автомата постійного струму Д С з AliExpress. І от такий зараз працює контролер. До речі, в нього є Wi-Fi. Тобто його можна налаштовувати напругу, цю точку максимальної потужності, яку він має приблизно тримати з смартфона. Зв'язуєтесь, він такий маленький, бачите, порівняно з моєю рукою, менше, ну трохи більше, як коробка сірників. Да, трохи. Ні, мабуть, трохи більше, ніж трохи. <laughs> І плюс отакі ось твердотілі реле, п'ять ступеньок, ось ось зараз працює перша і четверта. П'ята не працює. Бачите, ну він тобто собі вибрав якесь там навантаження, підібрав, щоб тримати там перший і четвертий тен, значить якраз зараз підходить в теперішню погоду, при теперішній температурі і сонячній інсоляції, щоб підтримувати точку максимальної потужності, яку я виставив через Wi-Fi. Так, і дивимося. На даху у мене виробило поле сто шістдесят сім кіловат годин, але ж це не все ще, бо я вимикав живлення від цих ватметрів, ось у них, бачите, живлення. Тобто акумулятор у мене є додатковий стоїть на оце е, живлення. І якщо його вимкнути, він може живитися в день від е, сонячних панельок, але коли сонце заходить ввечері, починає моргати, пищати, щось йому хватає, потім не хватає, він вмикається, вимикається, вмикається, вимикається, там декілька раз, і показники в мене збилися. Але я точно пам'ятаю, що були по сто п'ятнадцять кіловат годин у мене вже і на тому, і на тому полі, що найменше по сто п'ятнадцять, це те, що я замітив встиг. Ну, я тут ходжу. Так, отут сто шістдесят сім у нас, бачите, зараз двісті дев'ять напруга, вісім ампер. Зараз працює в мене дегідратор і оце ж контролер опалення оцей вмикнув для вас. Хоча він зараз і не дуже потрібний. О, я його після відео вимкну, але щоб показати, як він працює, бо буду ставити вже шим. Так, е, обнуляємо. Так, це ампер години у нас обнулилися. О, а це й кіловат години. Так, поле там, де ми тільки що були, сто шістдесят, ну приблизно однаково. Там було сто шістдесят сім, тут сто шістдесят. Обнуляємо, вони парал-, спаралелені ці два поля, бо вони абсолютно однакові.
О, все. Вже, вже, бачите, у нас нулики, це вже ми будемо дивитися за жовтий, скільки це все спожиє. Так, я вже підрахував, і в мене вийшло з тими, що е, ватметри пропали, у мене вийшло триста двадцять сім плюс двісті тридцять, п'ятсот п'ятдесят сім Д Ц кіловат годин. Це я спожив по лінії Д Ц від сонячних панелей. Що мені треба заплатити? Е, в мене є нічний тариф, я тільки що здав показники по, ну, через Telegram, там, знаєте, ви, мабуть, так само, так само їх здаєте. От, у мене вийшло, я спожив, тобто на холодильник, мікрохвильовка, нічне освітлення, бо я ж кажу, в мене немає поки що А К Б інвертора, п'ятдесят кіловат день по, по денному тарифу чотири тридцять два і по нічному двадцять три кіловат години по два шістнадцять. Тобто виходить двісті шістнадцять денне споживання, сорок дев'ять нічне. Бачите, тут в два рази всього-навсього менше нічне. Тут двадцять три, а тут п'ятдесят, але ціна <laughs> сорок дев'ять і двісті шістнадцять. Так що нічний тариф, я вам скажу, рулить. Рулить нічний тариф, у кого немає, обов'язково ставте двохтарифний лічильник. І усього мені потрібно буде заплатити, ось бачите, двісті шістдесят п'ять гривень. Це от ті споживачі, які не працюють від постійного струму. Холодильник, мікрохвильовка, нічне освітлення. Що там ще? Насос скважини, він теж не працює. От. А якщо б мені треба було ще заплатити за оцей дегідратор, все, що виробило поле по Д Ц, тобто сушечку я до сих пір ще сушу, то бачите, п'ятсот п'ятдесят сім кіловат годин, це уявіть собі, п'ятсот п'ятдесят сім кіловат годин по чотири тридцять два, це електроплитка теж, готування їжі, бо електроплитка в нас е, працює багатенько, і вона ще й півтора кіловатна. От, тобто це була б сума геть величезна. А так усього-навсього двісті шістнадцять, бачите, ой, двісті шістдесят п'ять кіловат годин, це день і ніч. Я вважаю, що це навіть по теперішніх тарифах недорого, але йде зима і буду вмикати вже тепловий насос, то, звісно, платіжки збільшаться. Будемо дивитися, скільки там вони збільшаться. Ну, я все ж таки надію, що мій інвертор таки доїде до опалювального сезону, і я все ж таки буду підмішувати трохи від панелей, трохи від мережі. От, буде підміс працювати, хоча там теж все не так все просто з тими інверторами гібридними, той підміс так якось калікувато працює, я не знаю, якось вони так його зробили, ну це взагалі капець. <laughs> Бачив, до речі, коментар під одним не своїм відео. Людина поставила гібридний інвертор і два, на шість і два кіловата, такі як я хочу, і панель, як у нього стоїть на два і чотири кіловата. То за, за який місяць, я вже не пам'ятаю, за, здається, за серпень місяць він заплатив за електроенергію більше, ніж було без панельок і інвертор. <laughs> Уявляєте, да? Оце такий цирк, оце для зекономив називається. Каже, я в шоці, я теж в шоці буду, мабуть. Ото, ну, побачимо, як воно буде, попробуємо. От, варто все ж таки все це спробувати, цікаво, і той гібридний інвертор, який би він калікуватий не був.
От, але спробуємо, що він нам покаже. Не сподобається, я його вимкну і буду так само і далі користуватися. Якщо мені не сподобається, і мої платіжки будуть більші. Хоча я надіюся, все ж таки за цим підмісом на тепловий насос взимку від панельок все ж таки має бути платіжка менша, має бути, не знаю. Хоча, може, мені прийдеться ще й на ніч і вимикати. Ну от і все. Про інвертор, ой, про контролер я сказав, я залишу під відео телефон мого глядача, який робить такі контролери, він вам теж його може продати. От, я ж кажу, дуже надійний, бо в нього силова частина електронна роз'єднані. От, дуже надійний, дуже простий, контролюється по Wi-Fi, регулює всі налаштування через Wi-Fi, через смартфон. От, ка ка де максимальний сто відсотків, бо ніяких, ніяких, я ще раз повторюю, ніяких пере-, преобразувань тут немає, він нічого не переробляє, він просто е, вмикає, вимикає якісь там тени, навантажує. То єдиний його недолік, але дуже значний, те, що він, ну, для нього треба якась кількість тенів підбирати, п'ять чи шість тенів різної потужності, це не дуже зручно, тому для людей широкого споживання, так би мовити, середнього споживача, це таке, воно, знаєте, не дуже цікаво може бути, хоча, я ж кажу, ось недавно людина дзвонила, каже, я хочу іменно такий релейний, не шимарил, так що на кожен товар є свій покупець і свій споживач, я так вважаю, тобто хочете шим, став, скоро вже буду ставити шим, тут його поставлю той ящик, під'єднаю, будемо дивитися, як він працює, порівняємо, до речі, з цим. Хочу ка ка де його виявити, того шима, бо багато писали, що в нього низький ка ка де, ну побачимо в порівнянні з цим. Це сто відсотків ка ка де, ще раз повторюю, сто відсотків з панелей, бо ніяких тут немає, ніяких преобразувань взагалі. Ніякого шима, немає ніяких транзисторів, все. Ось просто твердотілі реле і оця ерундовина. Твердотілі реле, до речі, взагалі не гріються. Взагалі не гріються. Я не знаю чому, ну, ну вони потужні, може, тому що з запасом потужності. О, ну от і все, показав я, що виробили мої панельки. Як ви бачите, немає ніякого інвертора, ніяких контролерів. А, ну якщо це не рахувати, да, контролера. О, ось, о. Вмикнув, вимкнув, дегідратор, електроплитка теж вмикається, вимикається по потребі. Просто вимикачем, автоматом, там такий, не такий, ну приблизно такий. От, ну і оцей у мене працює тут, як я ж кажу, день там він попрацює, може сьогодні до вечора. Ну, оце таке, бачите, напалили. О, ну все, всім до побачення, до нових відео, дякую за увагу. Якщо якісь питання, потрібна консультація, дзвоніть, пишіть. Всім до побачення.